Артроскопія це малоінвазивне хірургічне втручання, яке виконується з діагностичною та лікувальною метою при пошкодженнях та захворюваннях суглобів. Артроскопія проводиться без великих розділів за допомогою маленьких проколів і за допомогою камери, оглядається повністю порожнина суглобу для визначення пошкодження та змін суглобів. Як правило, середня тривалість оперативного включання складає від 30 до 60 хвилин. За рахунок малих розмірів, мінімізується травмування м'яких тканин, що дозволяє якомога раніше відновити руки та навантаження на суглоб. Реабілітація, як правило, складає від 2 до 4 тижнів, коли проводились діагностичні втручання на суглобі. Реабілітація може сягати до 2 місяців. Проведення артроскопічної операції потребує знеболення. Це може бути як загальний наркоз, спиномозкова анестезія, епідуральна, провідникова, а при деяких випадках під час діагностичних, включаючи на суглобах, може використовуватись навіть місцева анестезія. Якщо у вас є проблеми з суглобами або травми, звертайтеся до нас.